У Миколаєві продовжують впроваджувати альтернативні джерела енергії для критично важливих закладів. Завдяки сонячним електростанціям лікарні та соціальні установи можуть працювати навіть у разі відключень світла. Як функціонують проєкти, дивіться у наступному матеріалі.
У Миколаєві реалізують проєкти зі встановлення сонячних електростанцій для соціальних об'єктів. Вони допомагають економити кошти на електроенергії та забезпечують стабільну роботу закладів під час перебоїв з електропостачанням. Наразі в місті працюють 4 такі проєкти.
Ми цю працю розпочали у 2023 році. Реалізував один із об'єктів соціальної інфраструктури, а саме на дитячій лікарні, встановивши сонячну електростанцію потужністю 20 кВт завдяки донорам і завдяки громадській організації «Екоклубу». Продовжили співпрацю, тому що і вони себе зарекомендували як надійні партнери, і місто Миколаїв також, враховуючи всі перепони, ми досить активно включилися в цей процес швидко і оперативно.
Одна з сонячних електростанцій встановлена у пологовому будинку. Вартість проєкту понад 6 мільйонів гривень. Панелями користуються з кінця листопада, що дозволяє ключовим відділенням працювати навіть під час блекаутів, каже директор закладу.
Почали користуватися дуже класно. Ми практично цілий день у нас є світло, є змога працювати операційним бригадам, жінкам народжувати, користуватися обладнанням. Весь час ми споживаємо. Ми, скажу вам чесно, ми зараз і не розуміємо, коли в місті немає світла. Автоматично перемикається, і ми навіть не бачимо, коли це відбувається, і це дуже класно.
Подібний проєкт реалізовано і в одній з міських лікарень. Його вартість перевищила 5 мільйонів гривень.
Зараз маємо сонячну станцію, яка генерує електроенергію, дає нам можливість не тільки бути захищеними в плані резерву, але й дає нам можливість економити на електроенергії і витрачати менше коштів на електроенергію, заощаджуючи її кошти на медикаменти, лікування пацієнтів. З цього приводу це дуже своєчасно, бо ми зробили надійним знаходження наших хворих в двох дуже важливих відділеннях. Це операційний блок загальної лікарні і реанімаційне відділення.
Фінансування двох проєктів забезпечив благодійний фонд Yellow Blue Force Foundation у межах програми «Світло для лікарень», а місто надало 10% від вартості.
Ми дуже раді, що ми, так скажемо, сплотилися з міською Миколаївською радою і взагалі з містом Миколаєвом. Ми маємо два достатньо великих проекти. Це пологовий та ця лікарня. Ми націлені на подальшу співпрацю. Yellow Blue Force Foundation активно залучає міжнародних донорів і великий бізнес для реалізації таких великих, надзвичайно потрібних проєктів.
Ще одну сонячну електростанцію в січні встановили в геріатричному пансіонаті. Загальна вартість проєкту перевищила 1 мільйон гривень, з яких лише незначний відсоток надав міський бюджет, а решту – партнери.
У нас постійно проживають 42 на сьогодні особи. Для встановлення додаткових сонячних панелей, що дасть нам змогу зекономити до 50% електроенергії при перебуванні всіх цих людей в нашій установі. Ми дякуємо за цю плідну працю. Я так думаю, що вона буде мати продовження і в інших установах соціального захисту.
Важливу роль у впровадженні цих проєктів відіграє громадська організація «Екоклуб» з міста Рівне. Вона надає експертну та технічну підтримку Миколаєву з 2023 року.
Наша організація працює по всій Україні. З початку повномасштабного вторгнення ми допомагаємо лікарням, водоканалам по всій Україні встановлювати сонячні електростанції для безперебійності живлення і для надання базових медичних послуг. Ми розуміємо, що відключення електрики в лікарні може коштувати комусь життя, і саме тому спрямовуємо свої зусилля для того, щоб знаходити можливості і будувати сонячні електростанції з акумуляторами для безперебійності. Власне, найважливіше для нас, щоб усі люди відчували, що, незважаючи на жахи війни, вони можуть звернутися в лікарню і отримати ті послуги, які потрібні, або водоканали будуть працювати і подавати воду, незважаючи ні на що.
Загалом «Екоклуб» встановив 57 сонячних електростанцій по Україні. У Миколаєві такі проєкти мають особливе значення, адже допомагають забезпечити автономність соціальних закладів під час російських обстрілів, зазначає експерт громадської організації Дмитро Сакалюк.
Ми раді, що Миколаїв зацікавлений в таких проєктах, вони співфінансують ці проєкти. Громада робить все можливе від себе у вигляді рішень, розпоряджень, домовленостей, виконує все, про що домовляємося, тому дуже приємно працювати і вірю, що такі проєкти допоможуть всім миколаївцям.
Робота над проєктами ще триває. Необхідно завершити офіційне оформлення та забезпечити технічне обслуговування станцій, каже директорка департаменту енергетики Алла Луцька.
Вони нас підтримують грошима, ми своїми діями, контролем, тому продовжуємо співпрацювати і нам ще є над чим працювати, тому що треба ще ці всі об'єкти отримати дозвіл на їх функціонування, щоб це було офіційно, позаключати договори на обслуговування, передати щоб ці лікарні взяли на баланс це все обладнання, щоб воно потім в подальшому обслуговувалося вже на офіційних підставах.
У департаменті енергетики кажуть, що Миколаїв планує продовжувати співпрацю з екоклубом та розширювати мережу сонячних електростанцій, особливо для медичних закладів, адже енергонезалежність соціальних об'єктів є одним з пріоритетів для міста. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».